Зеленський відповів Трампу щодо завершення війни. Україна не хоче допускати замороження конфлікту. Невже тепер Штати домовлятимуться із Москвою? І чи зменшиться американська мілітарна допомога? Про це говоритимемо упродовж кількох наступних хвилин на каналі Сейчас. Підписуйтесь, для нашого каналу це дійсно важливо. І ми починаємо. Обраний президент США Дональд Трамп знає про небажання України здаватися та заморожувати війну. Про це сказав Володимир Зеленський, спілкуючись онлайн із читачами видання «Ле Парісьєн» про підсумки переговорів з Трампом у Парижі. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки би президентів чи прем'єр-міністрів не хотіло оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися і відмовлятися від нашої незалежності, прокоментував президент. Водночас глава держави зізнався, що відчув, ніби Трамп хоче швидко рухатися, аби розв'язати збройний конфлікт. Однак він ще не має доступу до всієї необхідної інформації, вважає Зеленський. Отримати необхідні дані Сполучені Штати матимуть змогу вже у січні. Після Нового року в Україну завітає спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Про це пише Reuters. Таким собі збором фактів повірений також займатиметься у низці європейських держав у ході цього свого відрядження. Проте Келлог не планує відвідувати Москву під час цієї поїздки, зауважили джерела. Хоча інформатори Bloomberg все-таки роблять ставку на візит ще й до Москви. Мовляв, якщо його запросять, представник буде відкритим до пропозиції. При цьому журналісти припускають, що візит може відбуватися вже після інавгурації Трампа, тобто коли Келлога буде офіційно призначено представником Білого дому по Україні. Нагадаю, це станеться 20 січня. Важливо зазначити, що процес роботи над встановленням миру з боку Америки безперервний і неодноосібний. Чинний склад адміністрації в останні тижні своєї каденції не кидає українське питання на самотік. Його скоріше передаватимуть наступникам як таку собі спадщину. Речник Державного департаменту США підтверджує, команда Байдена і Трампа нині комунікують у цьому питанні. На тлі обрання Трампа Конгрес переосмислює підтримку України. Йдеться на сторінках New York Times. Від самого обраного президента штатів вже лунало невдоволення щодо дозволу на далекобійні удари вглиб РФ власне американською зброєю. Тепер під питанням грошові видатки. Ультраконсервативне крило закликає перенаправити допомогу Україні і всі ці кошти на інші потреби, такі як підтримка Ізраїлю або внутрішні проекти, включаючи охорону кордонів. Республіканці, такі як сенатор Ліндсі Грем, тепер підносять ідею надання Україні кредитів замість прямої допомоги.
Їхні політичні опоненти продовжують наполягати на необхідності підтримки Києва, проте їхні позиції слабшають. Як би там не було, естафету підтримки Україні готове підхопити НАТО і взяти на себе координацію західної військової допомоги. Вже згадане вище агентство Reuters пише, що цей крок розглядається як спроба захистити механізми підтримки. Альянс розуміє, що без додаткових сил ЗСУ не зможуть прогнати противника із рідної землі. Визнає це і сам лідер держави. Далі пропоную заяву Зеленського. Українська армія не має сил відвоювати Донбас і Крим, але Україна не може віддати ці території. Конституція України забороняє нам це робити. Де-факто ці території наразі контролюють росіяни, а у нас немає сил, щоб повернути їх. Кінець цитати. На запитання про готовність сісти за стіл переговорів із Путіним він не виключав такої можливості, але сказав, що спочатку слід розробити мирний план. А поки ж партнери готуються до підмоги не тільки зброєю, а й військами. Європейці продовжують обговорювати запровадження миротворців до України після завершення бойових дій. Консенсусу поки що немає, але нагадаю, що на введенні додаткових військ наполягає глава Франції Макрон. Натомість Трамп заявив, що участі у цьому не братиме. Український чиновник, який забажав залишитися інкогніто, у коментарі Reuters каже, що може бути коаліція військових із 5-8 країн. До неї долучаться, зокрема, Франція, Німеччина, Італія, Польща та Велика Британія. Це може бути контингент у 400, а то й 100 тисяч людей. Як думаєте, чи наважаться союзники на залучення такої сили? І яка країна зіграє у цьому ключову роль? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Чи наближається угода про завершення війни в Україні? Дональд Трамп закликав Володимира Зеленського готуватися до нових переговорів. Обраний глава США налаштований на діалоги з Москвою, але чи готовий Вашингтон поступитися в питаннях зброї та територій? Все може вирішити наступна зустріч на найвищому рівні. Невже Зеленський знову готується до візиту у Штати? Дізнайтесь у новому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Дональд Трамп заявив, що старанно працює над припиненням війни в Україні. Навіть за його словами, вже досягнуто невеликого прогресу. Сказав про це новообраний президент США під час виступу в місті Палм-Біч, штату Флорида, у понеділок, 16 грудня. Трамп вважає, що те, що відбулося на війні в Україні, значно гірше, ніж про це повідомляють з обох сторін. Далі його слова.
Ситуація складна і непроста. Людей убивають у масштабах, яких ще ніхто не бачив. Це дуже рівні поля, і єдине, що зупиняє кулю, це тіло, людське тіло. Число солдатів, убитих з обох боків, астрономічне. Те, що там відбувається, набагато гірше, ніж повідомляють люди з обох боків. Тому ми зробимо все можливе. І ми робимо все можливе і подивимося, що з цього вийде, зазначив він. Як відомо, наразі команда Трампа працює над планом припинення бойових дій і веде консультації з чинною адміністрацією США і українською стороною. Більше того, республіканець заявив, що готовий до контактів із Путіним для того, аби завершити збройний конфлікт. Мовляв, політик отримав сигнали від Києва про прагнення досягти врегулювання із Росією. З іншого боку, Трамп закликав Зеленського готуватися до укладення мирної угоди. Як бачимо, вимальовується дипломатичний трикутник, однак поки на дипломатії все і завершується. Бо з воєнної точки зору обраний 47-й президент не бажає підвищувати градус. Та й ту планку, яку вже підняли, маю на увазі дозвіл Білого дому на удари далекобійними ракетами вглиб Росії, Трамп вважає даремною. Каже, це було погане рішення і додає, що він може його переглянути вже на посаді. Така заява лунає вже не вперше. Політик пояснює тим, що це нібито призводить до ще більшої ескалації конфлікту. А ще Трамп відповів, чи має Україна віддати свої території РФ. Ось його слова. Поки не можу сказати. Там на більшості земель немає жодної будівлі. Людям нема куди повертатися. Там одні руїни. Кінець цитати. Новий глава США дасть про це знати після своєї першої зустрічі, тож коли відбудеться нова аудієнція із Зеленським? Можливо, у день інавгурації? На церемонію українського гаранта не запрошують, але якби він хотів приїхати, я б його прийняв, каже Трамп. Далі мовою оригіналу.
Do you invite Zelensky to the inauguration?
No, but if you'd like to come, I'd like to have him. I mean, I didn't invite him, no.
Ймовірно, все-таки іде ця історія до зустрічі у форматі Нотр-Дам. Нардеп Олексій Гончаренко поділився інсайдом. Україна та Франція опрацьовують можливість проведення круглого столу за участі Дональда Трампа, Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Ця зустріч може відбутися у день інавгурації Трампа, додає парламентар. Сама Росія вже перегнала всіх коней і заявила в особі постпреда РФ ООН Василія Небензі, що Кремль не прийме жодної заморозки війни в Україні. Нас таке не влаштовує, каже він.
Так, до чого ж може вдатися Трамп, щоб примусити Путіна завершити війну? Надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський вважає, взамін до миру Америка має щось віддати. Зокрема, це можуть бути його обіцянки американським виборцям про те, що США не будуть надавати Україні нову зброю або відправляти військових. Відправляти війська в Україну Трамп не буде, але може відправити в Польщу, а це дуже близько. Другий варіант, зазначає експерт, Атакамс – це погано, але, можливо, Томагавк – це краще. Нехай вони не стріляють, нехай вони приїдуть умовно, але це може бути використане в розмовах з Кремлем, і все це може якось впливати, уточнив дипломат. Ну, як вважаєте ви, шановні глядачі, чи варто погоджуватися на такі поступки заради майбутніх переговорів? Або ж навпаки, треба більш рішуче і жорстко діяти? Напишіть свої думки в коментарях.